Друзі, погляньте на цього красеня, це TESLA. Погляньте, як він гарно виглядає, щось таке новеньке, зовсім новеньке. Погляньте, ось він. Радість для діток. Ми тут перебуваємо в центрі Хельсинкі. Що можна показати дитині? Ось ці гарні автівки. Дитинка. На ці автівки можна записуватися на тест-драйв. Не знаю, скільки це коштує. Ось вона, TESLA. Для тих, хто хотів давно її побачити. Це центр міста. Магазин Стокман. Подивіться, яка архітектура сучасна. Дуже старовинні домівки, але вони всі класичні і вони гарно поєднуються з сучасною архітектурою. Сьогодні, до речі, не тільки в мене ювілей, ще якесь національне свято письменності, віршів та якесь ще, не можу точно сказати. І ось скрізь є прапори національні. Це така гарна вулиця, на них ходять трамваї на цих вулицях. Зараз ми його зможемо побачити. Ось такий красень. Жінка за рулем. Ось такий красень. Красунчик, фінський трамвай. Магазин Стокман. Він також шведський, якщо я не помиляюсь. Дуже грандіозний супермаркет, туди входять і косметика, і одяг, і все таке різне. Сумки, взуття. Ось наш трамвайчик. Дуже затишні вулиці. Скрізь кафешки. Подивіться, які гарні янголи на стінах. Старовинні будівлі, поєднані одна з одною сучасною архітектурою. Дуже красиво. А ми прямуємо далі. Ось такі гарні пам'ятки. Три чоловіка щось працюють, але чомусь не одягнені зовсім.